Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ось сьогодні знову випала мені нагода поїхати спробувати половити щуку. Це вже четверта риболовля в цьому сезоні, ну і четвертий <laughs> бублик. Не знаю, як вона буде себе сьогодні поводити. Можливо, вона ще відходить після нересту, а можливо, я вже навіть і не знаю. Пробую на різні приманки, різні глибини, різні проводки. Результату нема ніякого. Думаю, вже сьогодні мені вдасться щось і, ну, хоч щось і спіймати. Сьогодні буду ловити на джеркбейти та резину. Буду більше переміщатися, підбирати приманки. Погода у нас сьогодні похмура, з проясненнями. Ну, вже більше хмари так затягуються, а з обіду вже у нас дощ до вечора. Так що рибалка в мене сьогодні не буде довгою. Ну, годин 6-7, я думаю, що буде. Тож, всім, кому цікаво, бажаю приємного перегляду. Тому ж давайте будемо розпочинати. Так, друзі, із новинок прикупив собі таку коробочку, такий органайзер, закос під мейхо. Ну, цей набагато наполовину дешевший. Цей 900 гривень, так, а мейхо плюс-мінус 2000. Такий на дві секції. Для джеркбейтів, для резини це взагалі от, поки що з моїх коробочок це саме краще, що є. І внизу така більше. Ну, тут знімаються ці ячейки. Ну, класна, зручна. Я в описі під відео залишу посилання, назву там теж залишу. І ще з новинок взяв я собі все ж таки цей Westin Inline 15 см. Думаю, 15 чи 20 брати, але так як зараз великі приманки більші взагалі щука не хоче. Думаю, візьму це. Якщо зайде, то також прикуплю і більший. Гачок тут один більший трійник, один менший. Ну, ці вертушки чомусь мені от не дуже. Я щось їм не довіряю. Ну, така резина доволі міцна. Але отут я не знаю, чи це видержить щучі зуби. Зараз попробую, як вона в воді грає. Ну, це Westin <laughs> скопіював швидше всього із Savage Gear, там такі є плотвички, ну, форельки, окунці. Але приманка така, ну, класна, реалістична. Зараз її попробую покидати.
Не знаю, чи буде вам видно, як вона в воді пливе, та як водичка не дуже чиста. У нас більше неділі вже дощі падають. І ще дивився на місяць вперед, на місяць цілий дощ передають. 52 грами. Зараз я попробую неї. Я вже, друзі, дві години кидаю, жодного тичка. Поміняв вже дві водойми. Я не знаю, що з рибою, що їй не так. Вже скільки виїжджаю, а результатів немає взагалі. Було в мене пару, ну не пару днів, десь неділю назад, виїзд перший раз в житті на лина. Оце я попав взагалі, ну супер. Я зняв відео, вже домонтую, я все-таки його виложу. Виложу так, як це моя перша така риболовля. Ну і в планах ще поїхати. Через пару днів вже потепліє, зараз у нас зранку взагалі нульова температура. 0 мінус 1 передавали. В горах випав сніг, не знаю, вам звідси видно не буде. Не бере щука, я хоч пару рибалок на лина поїду 2-3. Так виложу відео. Може комусь буде цікаво, може хтось полюбляє на поплавок. Та як кльов його недовго, зараз до червня, до середини червня і все. Ух! Хе. Дивіться. Який шнурочок взяв. Перша щука. Ой. Взяла під самим берегом. Такий шнурочок. Блін, прийдеться брати цей. Ось такий шнурочок <laughs> маленький. Не той розмір, за яким ми приїхали, але вже що є. Обов'язково рибу ми відпускаємо.
Взяло вже все, я вже хотів вже та я вже, в принципі, і піднімав, і вона чіпилася. Дивіться, розловив, я не знаю, на якому, на другому закиді, напевно. Ну, прийдеться такий, що у 20 розмірі більше взяти собі на осінь, на супер. Ну ось, друзі, нарешті розловився. Перша рибка є. Перша в сезоні, хоч і не таких розмірів, яких би хотілося, але весь день ти просто ходиш, шукаєш і нічого не вдається знайти. І ось вже таке ж, все ж таки цей перший удар, перше уважування в цьому сезоні. Я радий навіть такому результату. Настрій вже хоч чуть-чуть піднявся. Ну, щоб ви розуміли, великі приманки, ну, навіть я б не сказав великі, середнього розміру. Це в більшості така риболовля. Це не на кількість риб. Це те, щоб... Це не те, що ти поставив велику приманку, ходиш і ловиш рибу, і вона ловиться. Це така риболовля, коли покльовок просто мінімум. Багато нульових виїздів. Ну, хоча і не все. Є ж також такі риболовлі, що досить добре щука бере, можна й отримати і 10, і 15 клювань. Це вже який п'ятий виїзд. П'ятий виїзд і перша щучка. Було в мене ще за 4 виїзді один такий ударчик, теж такої невеликої щучки під берегом, я її вже бачив. Вона не засіклася. Опа! Є, друзі, ще одна. Ух, зійшла. Я думаю, вам було видно. І знову на цю приманочку. Ось, друзі, обірвав ту приманку, закинув недалеко від берега, навіть ліз в воду. <laughs> Труси всі мокрі. І ніби цей засадив так. Ну, до гілки, гілка йшла, але я нічого не міг зробити, прийшлося цей обривати. Ось. Лишився тільки повідець від тієї приманки. Блін, класна була приманочка. Не знаю, на щось буде зараз друге брати щука, але щось будемо підбирати. Зараз п'ю чай, щось перекушу і продовжуємо ловити.
Ось, друзі, ставлю зараз жабу, пробую на таку жабку. Хоча це більше така літня приманка, але ну спробую. Я вже підбираю різні приманки, ну, в нуль. От, добре брало от на цю, що я обірвав. Ну, одразу два клювання. Не знаю, чи це був такий вихід, чи дійсно вгадав з приманкою, але потрібно буде ще собі таку прикупити. Шкода, звісно, що от 800 гривень викинув. Добре, пробуємо зараз на таку жабу. Вона така доволі шумова. Не знаю, чи вам чути вітер, але так, ну, шум такий. Я вже все кидаю, вже і приманки різні, ну, нуль. Ох, це би зараз взяла, це би така атака була видовищна. Взагалі на поверхневі приманки, ну, атаки щуки досить видовищні. Тут в порядку десь до 2 метрів. Може і заглибоко, але ну, під берегом менше, під берегом десь метр плюс. У нас на ріці от вода грязна. Там спробувати половити, там швидше на такі поверхневі буде брати щука.
Ну ось, друзі, на сьогодні і все. Дуже сильний вітер звівся, змінилася погода. Зараз і так з обіда дощ обіцяють, а під вечір взагалі сильний. Тому треба встигнути вже ще цей поїхати. Підіб'ємо підсумки. Ну, ви самі бачили, щука ще брати не хоче. Я відрибачив скільки годин і от мав тільки два клювання. І то, якби не поставив цей новий сімбейт від Вестіна, я думаю, <laughs> щоб і, ну, клювань взагалі не було. Не знаю, чи це просто я підібрав таку приманку, чи це був вихід риби. Ну, я все ж таки думаю, що швидше всього це приманка. Хотіла риба такий сімбейт, такий, щоб, ну, рухається. Наступні мої риболовлі на щуку, я не знаю, коли будуть зараз цілу неділю у нас дощ, та взагалі на цілий місяць передають дощ. Ну там періодично там будуть там день-два, може якоїсь погодки, може десь вирвуся ще й на щуку. А планую поїхати зараз на линя, так як зараз нас линь бере. Дуже захоплююча риболовля. Кому цікаво подивитися. Я знаю, що більшість підписників моїх це спінінгісти, але хочеться таких, ну, таке відео, пару таких відео виложити про линя. Так як, ну, дуже мені подобається теж ця риба, цей вид ловлі поплавочної вудочки, ну, особливо на линя. Тож, друзі, всім дякую за перегляд, не буду вас затримувати. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте. До речі, напишіть, чи у вас щука бере, чи теж такі от виїзди, ну, нульові. Буде цікаво про це почитати. Все, друзі, дякую. Зустрінемося вже в наступному відео.